Привіт, друзі! Мене звати Olena Dekhtiar, я блогерка, соціальна діячка і голова фонду «Дім там, де ти». І дуже часто звертаються до нас українці з таким питанням. Маємо карти побиту. Був у нас статус УКР, але зробили собі карти побиту, отримали, дочекались. Але діти залишаються на статусі УКР. Що нам робити, бо купили вже путівку до Єгипту? І перше моє питання – це, а скільки дітям років? Тому що ви знаєте, що у дітей може бути електронний документ Дія.ПЛ з 13 років. Навіть якщо ви йдете до уженду і хтось вам каже ні з 18, теж стикались з таким. Це не так. З 13 років профіль зауфаний дитині реєструєте і далі вже встановлюєте додаток Дія.ПЛ. І тоді батьки мають карти побиту, дитина має електронний документ, можна їздити, відпочивати, чи то Єгипет, чи то в Україну, туди й назад. Але ж питання в тому, що більшість батьків мають діток менших 13 років. І як далі бути? З 1 липня 2024 року ви можете подавати на карту побита свою дитину, приєднавши до своєї карти. Тобто ви подаєте новий пакет документів. Це не значить, що якщо ви маєте карту, то у дитини автоматично теж буде карта. Абсолютно ні. Ви подаєте пакет документів і чекаєте. В різних воєводствах це по-різному. Розуміємо, що довго чекати може бути. І тому виходить так, що діти до 13 років, ну так, по факту є заручниками в Польщі, тому що нікуди виїхати не можуть. Чи є вихід з цієї ситуації? Я бачу вихід в два способи. Перший спосіб – це, звісно, подавати на карту, чекати карту, їй дадуть до кінця карти побиту того батька чи мами, до якого приєднується дитина. Або ж, якщо вам потрібно, виїжджаєте в Україну, в консульстві складаєте пакет документів на візу для дитини по карті побиту вашій. І все, дитина отримує візу до року. І вже повертається в Україну, ви по карті, а дитина по візі. Ще раз вам говорю, що коли ви отримали рішення про свою карту побиту, то все, у вас вже немає Дії ПЛ, у вас вже немає статусу УКР. Ви свій статус УКР поміняли на карту побиту, на зезволення на побит часової праці. Все, забудьте за статус. І коли ви зробите дитині візу в Україні, ви також забудьте про статус для дитини, тому що дитина заїде по візі, і далі ви вже І можете подавати на будь-які виплати, тому що у вас є карта побиту з доступом до ринку праці. Все, крапочка. А дитина ваша легальна в Польщі. Це вже є підставою отримувати допомогу на дитину. Дуже вас прошу, дуже вас прошу, діліться цим відео. Нехай нарешті вже всі зрозуміють цю процедуру. Я вас дуже прошу і дякую за те, що ви є підписниками мого каналу.